Так, це щось на кшталт борщу. Ну, якщо червоний буряк і рідина, зазвичай це борщ, але це не зовсім борщ. У мене є е, ну, десь півмішка кукурудзи в качанах. Е, з качана зняти руками, аби почати качан. Е, знімається легко зерно руками, якщо ну, просто на їжу, а не там в промислових масштабах. Е, Три дня розкисало зерно в холодній ну, приміщенні, щоб ну, не забродило, не засмерділося. Ну, два, два дня це воно ще не починає смердіти, а на третій день воно вже починає трошки підкисати в холодному приміщенні. Ну, в принципі, три дня постояло, я навіть воду не зливав з рідною водою, бо там крохмалю багато. Воно чотири години варилося після трьох днів замочування в воді зануреним. І ще трохи в борщу там поварилося десь годинку, щоб перемішалися смаки буряку, там, <coughs> капусти квашеної. Да, тут буряк натертий, квашена капуста не сильно довго варена, буряк натертий перед тим чуть-чуть підтушкований, а і моркви трошки <coughs> підтушковано на сковороді з водою і олією, чуть-чуть, щоб не засмажити, а прив'ялити. Ну і кукурудза. Кукурудзи багато вийшло в об'ємі, ну так як вона розбухає. А так, по суті, тут скільки? Ну, качан може. І вийшло десь три літри борщу, де кукурудза два літри займає об'єму. Так от, як е, немає е, квасолі, чи бобів, чи горошку, там, чи гороху, чи чого, е, в принципі, непогано. Тут картоплі немає. Я зумисно сюди е, хотів попробувати без картоплі, тому що картопля вона бистро тає в роті, якби порівняно з кукурудзою, а кукурудзу треба пожувати. І бурячок теж трошки ну, недоварений, не розварений. Його теж трошки пожувати, по текстурі підібрати бурячок і кукурудзу, щоб воно жувалося більш-менш однаковий час. І, в принципі, норм. Е, да, звісно, якщо мати жернова, які перемелять кукурудзу або роздробити перед тим якось, а потім на звичайних жерновах, ручних там чи яких, е, Е, терти їх на борошно. Це було б краще варіант, навіть з кльоцками, наприклад. Ну, типу береш тісто і кидаєш в кип'яч, кип'ячу воду, і виходить таке варене тісто. Ну, чи класично, навіть без е, квасолі, просто буряк, картопля, зварити борщ, а зробити якусь ліпьошку чи хліб з кукурудзи і вже в прикуску їсти. Так було би краще, я не впевнений, що у більшості випадків. Ну так, по-іншому, принаймні, або по потребі. Е, не знаю, як воно там буде переварюватись, ну, скоріше за все, більш-менш, е, ну, не сильно багато, певно, що треба його їсти, не сильно часто. Та кожура вона вряд ли перевариться. А м'якоть і крохмаль, який там в воді був, він доволі питательний. На смак квасоля трошки має свій солодкуватий, солодкуватий присмак. Разом з тим, більш-менш нормально. Ну і як кукуруза, як, майже як сира варена, майже. Але ну, в борщу. З, з поправкою тим, що воно все ж таки розмочене, і з тим, що воно з твердою кожурою. Але ну, зараз ото їм. Mm. Да, жувати треба довго. Ну, по максимуму пожувати, щоб шлунку менше прийшлось працювати. І слини більше виділиться, ще краще переварюється. Да, з похапця цим не поїсиш ти хіба що собі шлунок можеш забити і він встане. А якщо маєш часу пожувати, такою тарілкою можна, в принципі, непогано перекусити. Да, все е, пізнається у зрівнянні. Якби в мене були е, гроші, я би купив би якісь вкусняшки там, е, і понятно, що я б з таким не заморачувався. Ну, без наявності е, чогось такого ситного, ок. В принципі, не кожен день ок. Без картоплі, два-три дня розмочки, мінімум три години, бажано чотири години варки. Далі вже особливо сенсу варити немає, воно вже залишається таким, як є.
Буряк, морква, чуть-чуть моркви, більше буряку натерта на терці, підтушкована з олією, з водою чуть-чуть. Ну, сіль. Проста, зрозуміла, з доволі динамічний смак. Квашена капуста, звісно, це інгредієнт. І в кожного є смачний. Ще тут квашена капуста кислинку додає. Тут і кислинка, і солодинка. Ну, коротше, це кисле з солодким тут грає. Плюс є там бурячок пожувати, хрустить. Е, така м'якоть е, крохмальна в, в кукурудзі є, що теж поглотати. Ну, звісно, це неудобство з кожурою. Да, це, якби не це все, це було б значно краще, якби не кожура. Ну, без жерновів, а перед тим, можливо, треба подробити, бо не факт, що будь-які жернова кукурудзу зможуть перетерти. По-іншому, ну просто ще я принаймні не знайшов з доступних у мене інструментів, чи там, які я використовував, кращого варіанту, як розмочування і варка три-чотири години, бажано чотири години. Нема варіантів для кукурудзи затвердівшої. Да, можна кукурудзу, звісно, в банках якось там е- зберігати, але як ще хз. Я ще квасити її не пробував. Кукурудзу. Горошок пробував, вроді зіпсувався, на що я не буду забігати наперед. То можливо з кукурудзу теж нічого не вийде так просто. А тако без консервації просто засушити качани. Ну, да, це великий мінус, чотири години варити. Це і газу багато йде відносно для, до калорій, скільки вона дає та кукурудзу. І часу багато це триває. Тощо. Тобто, як основна їжа, щось типу бобів, ну, кукуруза в сушеному вигляді без перемолу, такий собі варіант, але просто якщо іншого виходу немає, ну що вже робити. Квашена капуста в борщу, не сильно довго варена. Вона заміняє і вишні, часом кидають в борщ, і там томатну пасту, не обов'язково, навіть не обов'язково квашені буряки мати. До речі, в мене є в підвалі, але я ще їх не пробував, квашені буряки. Ще предстоїть, можливо.
Ну, опять. Про, дуже просто зберігати, ну, якщо льох є, звісно, чи підвал, чи щось типу того, чи яма хоча б якась глибока. То зайшов в льох, зняв, взяв пару е, бурячин морквину, е, перед тим замочив на два дні, два-три дні кукурудзу з качана зняв засушену. Ну, це зберігати відносно просто. Але, да, і нюанси все ж таки нікуди не діваються. Так, мабуть, навіть в розгорнутому вигляді сказав про цю страву щось типу борща. Ось. Да, з голоду, при наявності кукурузки, мабуть, не помреш, але має свої, ну, нюанси. Якщо маєш можливість чотири години на повільному, при повільному вогні її, її варити. Е, якщо є там газ чи щось типу того, якщо є дров'яна чи вугільна пі-, плита там, чи піч. Ну, можливо, в печі попробувати, ну це вже дуже тонкі матерії. Але можливо в глиняному глечику з кришкою, можливо, навіть з герметизацією якоюсь певною, можливо, без. Ну це вже набагато складніше, то і так непросто. Готується і довго. Тепер, ще якщо додати, якщо нема, допустим, газу, це, ну, проблематично. Але можливо. Але це все ще поки що теорія, що можливо. Без газу. Ну, а чому неможливо? На крайняк будеш цілий день готувати, кілька разів знімати з плити, якщо надто гаряча плита буде. Та й довариш. Така, така дуже ймовірна теорія, що все вийде навіть без газу. Але я, <laughs> ну, цілий день, от, прикиньте, цілий день за цим всім дивитися, якщо ще е, інші нюанси е, залізного століття чи залізного віку сюди додати, то, ну, може часу не хватити, щоб ці всі нюанси подолати. Типа хмизу назбирати, бо чим ти попиляєш дрова? Бензопилок тоді не було, а ножовочкою, навіть ножовочкою, задовбешся пиляти. Максимум хмиз з сокиркою нарубати десь. От, хмизу назбирати, півдня біля печі постояти, півдня біля кукурузи, щоб її там не спалити, там не щось там не пересушити, не виправилась вода. Ну, В залізному віці, столітті епохи, жилось, мабуть, ну, не так вже і просто. Це не те, щоб я хотів цим займатися, просто в мене зараз побут такий, який вже, якби не електрика, наближається до залізного віку, залізного періоду життя людства. А то газ ще на платі є, трошки нагадує сучасність якісь там минулого століття. І електрика теперішня, там і інтернет теперішнє століття. Але якби там не було, ось вам досвід, ось вам страва, і кукурузка росте, ну, нормально на моєму городі, на чорноземі. Не обов'язково навіть суперсонячно, щоб було. І це зберігається і обробляється, окрім варки, доволі просто. Тільки що варка нюанс. Якщо жернова би були б, ну а ще якщо вручну, а не через моторчик якийсь, через редуктори пустити перемелення. О, тоже, блін, мабуть, і дня не хватить. Намолоти, спекти хліба, там, біля печі потусуватися. Ну, блін, вижити то можна, але в чому соль того життя буде сучасного? В виживанні? Та в сучасному світі треба жити, а не виживати. Ну, на даний момент я виживаю, більш, ну, плюс-мінус виживаю, да. Е, життям назвати складновато, але як би там не було. Ось і поборщик за розпареною, розвареною кукурудзою. Ну, скільки я вже воду ллю? чотирнадцять хвилин, ну, хай так. Трошки зацепивши інші теми. На голодну це смачно. На ситу я б це краще в магазин сходив, з'їздив і так далі. Спеціально цього готувати я би не став, але їсти, в принципі, на голодну смачно. Так, все про борщ.